Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословенного неба і Божої нам усім благодаті. Ви в Марічки на кухні і будемо сьогодні готувати. Як для мене, то це є дуже смачне тісто на піцу. А як саме буду я готувати, зараз я вам покажу. Так, є в нас миска. Ось, ну, чуть-чуть більше половина, десь грам 200, ну, майже 300 грам сметани. Можна брати кисле молоко, можна брати сироватку. Що в кого є. Так. Б'ємо 2 яйця. Я наперед їх не вибила, вибачте. Яйця є домашні. Наша молоденька курочка несеться. Подивіться, яйця маленькі, які жовточки, жовтенькі. Так, додамо чуть солі, десь пів чайної ложки. Гарненько розмішаємо. Добавляємо, так, друзі, щоб не впала наша відерка. Добавляємо наші дріжджі на пів літри рідини 50 грам дріжджів. Ну, я взяла десь так, 25 грам, не більше. І додала столову ложку цукру. Вони почали рухатись. Ну, а тепер, друзі, ще додамо манку. За рецептом, друзі, на пів літри рідини йде 2-3 столових ложки манки. Ну, а я дам ложку і це так якби пів ложки є штупком і зверхом. Це, друзі, дрова. Дрова так потріскують. Так, тепер гарненько розмішаємо і будемо додавати муку. Друзі, в цій кружці міститься 300 грам. І місимо, друзі, тісто, як на вареники.
От, я думаю, і вистачить. І вистачить тих 300 грам. Ну, може, ще чуть-чуть додамо. Так, я буду вимішувати руками. Так, ще чуть-чуть, чуть-чуть муки добавлю. Грам 100, більше я не добавила. І тепер вимісимо гарненько. І буде дуже гарне тісто. Так, я вам поставлю паузу, а сама буду місити. Я думаю, що достатньо, що більш муки не треба. Так, тістечко наше благословили. Нехай воно гарненько рухається. Ми його поставимо в тепле місце. Ну, а самі будемо готувати начинку. А яка начинка буде і яка буде піца, друзі, то це вже буде продовження на прямому ефірі. Хто буде дивитися в записі, а хто буде дивитись в прямому ефірі. І будемо разом готувати, і будемо разом смакувати. Тепер вам скажу до зустрічі в прямому ефірі. Усім пока-пока. Відео, може, пізніше вийде, але все ж таки я думаю, що я встигну. Усім пока-пока, друзі, пока. Запрошую вас на прямий ефір. Це буде сьогодні. Стрім відбудеться о 19 годині за київським часом на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім пока-пока.